Война – это здорово. <laughs> Шутка. Інвалід, колясочник, калека, одноногий. Вершина неповажного ставлення. Отак дивиться і уходить. Поважайте тих, хто вже служить, і тих, хто вже не з нами. Чікс. Опа. Дуже бісить, коли цивільні хочуть проявити якусь увагу, але вони це можуть зробити неправильно. Уху, да, мене бісить жалість цивільних. Ситуації. Багато таких ситуацій було. Ну, помимо того, що просто в госпіталі можуть там какие-то бабушки в лифте сказати, що то таке в духе, на що ти туди пішов, ти такий молодий, ось скільки ж тобі рочків. Ситуации бывают очень разные. Вплоть до того, что в том же самом госпитале стою, жду лифта и чувствую, что нога в протез как-то неправильно стала. Снимаю его, перенадеваю, это увидела какая-то літня жіночка. Вот так дивиться и уходит. Это вершина неповажного ставлення. Если вы хотите подякувати за службу, можете подойти так и сказать: «Дякую за службу». Можно просто положить руку на сердце. Можно просто кивнуть. Главное кивнуть вниз, а не вверх. Потому что вверх может посчитаться уже как доеб какой-то. Типа, что ты? Про інклюзивність. Інклюзивність міст – це дуже-дуже-дуже-дуже велика проблема. Особливо це було відчутно, коли я пересувався ще на кріслу колісному. Високі бордюри, нигде нет парапетов, а там, где они есть, они вот под таким вот углом. Метро, банальний пример. Навіть людина з двома кінцівками верхніми і двома кінцівками нижніми, вона не зможе пересуватися на цих парапетах. Я, коли пересувався на кріслу колісному, просив допомогу у працівників метро. Здоровенный дядька. Он меня вгору по этому парапету еле-еле-еле тянул. О чем говорить, если я пересуваюсь самотужки, або це робить, наприклад, дівчина моя. Або хтось ще. Ну. <laughs> Инвалид, колясочник, калека, одноногий. Это, ну, это не то, это не оно. Краще сказати особа з інвалідністю, а краще цього слова взагалі уникати. Люди з обмеженими можливостями. Во. Это очень большая разница менталитета. В Америке говорят людина с повышенными потребностями, у нас с уменьшенными возможностями. Допомагайте армії і поважайте тих, хто вже служить, і тих, хто вже не з нами.